Привіт, господарі! Скоро вас чекає сезон садіння картоплі, тож хочемо показати вам нашого надійного помічника для вашого трактора, а саме двохрядну картоплесажалку шириною міжряддя 60 см. Дана сажалка обладнана металевим бункером ємністю 180 літрів, також в комплектації три пелюсткові підгортачі, проте їх можна змінити на дискові. Чашечки під картоплю тут йдуть оцинковані. Додатково до сажалки можна придбати і бачок для міндобрив. Перевагами цієї сажалки є те, що вона робить одночасно дві борозни для висаджування, садить картоплю без пропусків та з однаковим інтервалом. Виготовлена сажалка з високоякісних матеріалів та покрита порошковим покриттям. Повний відеоогляд наших картоплесажалок можете переглянути на нашому каналі в YouTube Агротехніка VINAVI. Замовити можна в нас на сайті vinavi.ua або за номером телефону 097 46 46 200.